Після відносно спокійної неділі понеділок в зоні проведення антитерористичної операції видався досить напруженим. Починаючи з 7 ранку, бойовики незаконних збройних формувань 12 разів обстрілювали позиції українських військових, застосовуючи стрілецьку зброю, міномети та артилерію. Найгарячіше було в Пісках, селі, яке знаходиться поряд з Донецьким аеропортом. Терористи 4 рази відкривали вогонь з мінометів та автоматичних гранатометів, а після цього бойовики пішли у бій. В результаті перестрілки противник втратив убитими 14 осіб, ще один нападник був взятий у полон. З нашої сторони загинуло троє військовослужбовців. А вже за 3 години терористи по-новому обстріляли українських військових з мінометів та озброєння танку. Окрім Пісків, провокаційних обстрілів зазнали позиції українських військових в районах населених пунктів Гнутова, Гранітне, Кам'янка, Малоорлівка, Нікішино та Нова Ласпа. О 14 годині в районі населеного пункту Кремінна на Луганщині був зафіксований проліт безпілотного літального апарату. Загалом же наші військові продовжують утримувати свої позиції на лінії розмежування, охороняючи мир та спокій на Донбасі і всебічно сприяють нормалізації ситуації в регіоні. У Дебальцево військовослужбовці Збройних сил відгукнулись на прохання медиків станції швидкої допомоги та передали їм понад тонну різноманітних продуктів харчування. А в районному центрі Новоайдар, що на Луганщині, в рамках акції «Подаруй радість дітям Сходу» військові завітали до дитячих садків «Сонечко» та «Суржанський». Напередодні Нового року українські воїни привезли для малечі іграшки, книжки, солодощі, а також продукти харчування.